Вітаю вас у сьогоднішньому відео. Сьогодні ми поговоримо про Future Perfect Tense, тобто майбутній доконаний час в англійській мові. Визначимо його значення та випадки вживання. Future Perfect Tense використовується для описання дії в майбутньому, яка закінчиться до певного моменту у майбутньому. Зазвичай такі слова-маркери, як by, by next week, by Monday, тобто до наступного тижня або до понеділка, before, перед або раніше, та until, також допоки, до, але until використовується тільки для негативних або заперечних речень. Until next week – до наступного тижня, until next month – до наступного місяця. І що означають заперечні речення, ми побачимо трішки пізніше. So, when we talk about future perfect tense, we describe the action that will be completed between now and some point in the future. Отже, коли ми говоримо про майбутній доконаний час, ми описуємо дію, яка буде закінчена між моментом, який зараз, та якоюсь точкою у майбутньому. Наприклад, I will have gone to the airport by 8 o'clock. Тобто, я вже поїду в аеропорт до 8 години. На графіку ми можемо побачити, що в нас є момент зараз та якась точка в майбутньому, тобто 8 година. А я поїду в аеропорт десь між цими двома точками. Тепер давайте поговоримо про те, як будується Future Perfect Tense. Для цього нам потрібно взяти допоміжне дієслово will plus have plus past participle, тобто третя форма дієслова. Have та past participle вказують якраз таки на доконаність цього часу. Для того, щоб побудувати негативне речення, ми беремо will not або won't, що є скороченою формою, додаємо have та past participle, тобто третю форму дієслова. І маємо декілька прикладів. You will have understood this tense by the end of the video. Тобто ти зрозумієш цей час, цю часову форму до кінця цього відео. She won't have arrived home until 10 p.m. І це якраз таки є прикладом негативного заперечного речення, де ми використовуємо until. І переклад: вона не приїде додому до 10 години вечора. І наступний приклад питального речення: Will they have cooked dinner when we come back home? Тобто, чи приготують вони обід, коли ми повернемося додому?
Зараз розглянемо ситуацію вживання Future Perfect Tense. Can you pick me up from school at 2 p.m.? Тобто ти можеш забрати мене зі школи о другій годині? Sorry, I can't. I will have already gone to the meeting by 2 p.m. Тобто, вибач, я не можу, я вже поїду на зустріч о другій годині. So, by 2 p.m. he will have already gone to the meeting. Тобто у якийсь момент до другої години він поїде на зустріч, і о другій він буде на зустрічі. І зараз ми подивимося на різницю між Future Perfect та Future Simple, тобто різниця між майбутнім доконаним часом та майбутнім простим часом. They have different meanings, тобто вони мають абсолютно різні значення. Подивимося на ці два речення. At 8 o'clock Linda will leave. So Linda will wait until 8 o'clock to leave. Тобто о 8 годині Лінда піде. Лінда чекатиме до 8, щоб піти. Наступне речення є прикладом Future Perfect Tense. At 8 o'clock Linda will have left. Linda will leave before 8 o'clock. Тобто о 8 годині Лінди вже тут не буде, бо вона піде до 8 години. Я сподіваюся, що ця часова форма стала більш зрозумілою для вас, та пропоную написати декілька речень з використанням Future Perfect Tense у коментарях до цього відео. Дякую за перегляд і побачимося наступного разу.